Почнемо з того, як допомагаєте.
Ми на транзитному центрі допомагаємо людям, централізовано евакуйованим з Донецької області і вже частково з Дніпропетровської області людей, яких евакуюють. Коли люди приїжджають, перше питання, яке ми задаємо, чи є їм кудись їхати. Якщо людям немає нікуди їхати, вони залишаються на деякий час у нас на транзитному пункті і потім попадають під програму розселення. В основному це по Західній Україні, це Львівщина, Тернопільщина, Рівненська область. В основному це приймає зараз це Львівщина, основна така маса туди їде. Першу допомогу ми їх реєструємо на допомогу перше, потім вони проходять до наших колег з інших організацій, і там вони отримують гуманітарну допомогу, психологічну, якщо потрібно, юридичну, якщо потрібно також, грошова допомога, продуктові набори також вони отримують, і отримують набори гігієни і деякий одяг.
Загалом багато людей проживає та чи багатьом людям ви допомогли?
Через транзитний пункт пройшло вже понад 13 тисяч людей. Всі вони не залишилися, <laughs> точніше, не залишились без помічі, всім ми допомогли, наскільки дозволяє наша, та і, в принципі, наскільки і за рамки виходимо, але намагаємось завжди всім людям допомогти.